Ну, это же.
О.
Андрій, привіт.
Привіт.
А щось я не зрозумів, про що там йдеться.
Ну, розкажи. Хто це, хазяїн?
Ні, це мій водій.
Водій?
Так.
А що Парасюк розказує, що це хазяїн?
Ну, він помилився, мабуть, це водій, ми з ним знімаємося.
Знімає? Помилився.
Ну, напевно, я не знаю.
Ну?
Тобто це водій і ще є оператор. Нас троє.
Ну навіщо такі казки розказуєш? Це знято сьогодні. Ранком.
Та ні, насправді вчора ввечері.
Ну слухай, ну в мене є докази цьому. Я ж не все відео викладав.
Які, які цікаво.
Я ж не все відео викладав.
Так якщо вас не було в готелі, то як ви могли знімати сьогодні зранку?
Я вчора відео знімав багато, я не все виклав.
Так. Тобто це все-таки вчора було, чи сьогодні, бо ви запутали.
Це, це ви сьогодні зняли.
А ви знімали вчора.
Да.
То як може бути...
І це відео не, клав, не виклав в мережу.
То це вчорашнє відео, ви визнаєте.
Ні, це сьогоднішнє відео. Ще сьогоднішнє.
Але це не ваше, але це не ваше відео.
А ви? Ні, це не моє, звичайно. Це Парасюка відео.
Так, а, а якщо вас не було сьогодні, то які у вас можуть бути докази того, що це знято сьогодні?
А ви не бачили його? Давайте ще раз покажу вам. Ну, ну,
Ну, загалом я зрозумів, але про що йдеться? Тобто, які докази того, що це було сьогодні знято?
ну які докази? А де тут мій взагалі голос?
Так ви ж були в, в, в номері.
А? Що за люди? Де, де люди пропали? Де люди пропали? Як в номері був? А чого я не відзиваюсь?
Ну ви ж
Хоча я відзивався вчора.
в номері коли були?
Да.
Ну звідки ж мені знати, чому ви не відзиваєтесь?
М? Навіщо займаєтесь такою провокацією?
Якої провокації? Ви жартуєте?
М?
Ну, ми ж якби прекрасно розуміємо, що ви зараз вигадуєте.
Я вигадую?
Так.
Ну я покажу відео. Розумієте?
Ну, це ваше право, я просто кажу, що це відео було знято вчора, от я був свідком того, як його знімали, стояв на сходовій клітці.
М. М. Ви були вчора?
Ну, звісно, ви ж бачили мене, ми з вами тут зустрічалися внизу.
Да? Да? Угу.
Хіба ні?
Да? А чого ви вирізали там, де Парасюк зброю на мене направляє?
Все відео, яке мене було знято в холі, я виклав.
У мене з іншої сторони є.
Ну та я ж не сперечаю, що воно у вас є.
Ви з іншої сторони, що саме, та, саме той момент ви, ви його вирізали.
Ні, я запевняю, все відео в мене, все відео, яке в мене було, я його виклав.
Розумієте, ви журналіст непорядочний. І я... Ну слухайте, ну там є врізка, ну що ви розказуєте? Я сім років, там видно вона, що вона врізка, розумієте?
Розумієте?
Я спеціально це відео закачав, щоб воно було в моєму архіві, розумієте?
Розумієте?
Щоб, щоб вам тик, тикнути вам носом ва, ваше, ваше говно, яке ви...
Ні, без, безумовно, ви, ви закачали. Я просто намагаюся вам донести, що Я весь цей процес конфлікту не знімав. Коли були якісь загострення, тоді я вмикав камеру.
Ви сказали, що ви одним відео завантажили, да?
Ну да, все відео, яке в мене було, я завантажив абсолютно вірно.
А там врізка.
Я вам ще раз повторюю, я знімав не постійно.
Угу. І той момент, коли зброю направляв, ви вирізали.
Коли... Я вам ще раз повторюю, я все відео, яке в мене було,
Там реально видно, як ви це зробили. У вас є відео тоді? Давайте тоді покажіть, будь ласка, оригінал відео. Можете показати оригінал відео?
на телефоні зараз можу вам продемонструвати.
Продемонструйте. Не змонтоване, а оригінальне відео.
Ну, те, яке я зняв, зняв вчора. Зараз у мене телефон сів, зараз я візьму.
Mm.
Е...
Ну, звісно, ви видалите. Понятно з вами. Ну що ви розказуєте?
У вас є з собою, у вас є з собою, щоб я не відходив, щоб ви не підозрювали мене, а ю ес бі шнур, щоб я підключив заряд.
Немає з собою.
А, тоді а, мені доведеться все-таки сходити, бо зараз, як ви бачите, на телефоні заряд три відсотки, і це не дозволяє відображати відео.
Ну так покажіть хоча б файли.
Ну, дивіться, я зараз спробую, якщо це можливо, звісно, на телефоні галереї.
Там ще нормально з відсотками.
Ну, їх три.
Та нормально там.
А ось, ось, можливо, нам і вдасться його показати.
Mm.
Секунду. Просто камера, бачите, не вмикається, бо батарея розряджена, тут я не можу відобразити цього.
Та що, навіщо хоч мені казки розказуєте? Ну, то, так зайдіть, там є ж три файли, чого ви не, не показуєте їх?
Щас, зараз покажу вам, дивіться. Е, файли, про які ви говорите, вони не стосуються, е, бачите, це вуличне відео.
Так ви там же щойно були відео. Вже їх приховують.
Ось, ну ось відео.
Так навіщо мені вуличне відео? Ви покажіть от з готелю.
Ну, будь ласка, якщо ви зараз зможете відшукати на моєму телефоні відео з готелю, от скажіть, в яку папку зайти, я вам продемонструю. Дивіться, ось, ось, ось галерея, де зберігаються всі відеоролики.
Це ваш телефон, не мій. Ну слухайте, ну там ж явно, що там ви, ви не просто коли він екшен, коли він був зброю витягує, да? Ви його іменно в той момент виключили камеру. Ну це ви мені будете розказувати, журналісту, я такий самий колега, як ви, розумієте?
Ну, без, без, безперечно, у вас є підстави вважати, як вам завгодно.
Ну.
Якщо ви так хочете, ви абсолютно можете вільні зробити так, як вам захочеться. Ми, з свого боку, хотіли показати цей конфлікт, тому що, мені здається, це неприпустимо для народного депутата так поводитися. Тому ми і вийшли взагалі з номера, на відміну від всіх інших мешканців готелю, щоб показати, що людина з автоматом прийшла в готель і...
А, а це оце допустимо бути свідком от такої, от, от такої провокації, да? І мовчати про неї?
А як мовчати? Ми ж опублікували новину про це і відео.
Слухайте, про це відео, яке воно зняте ранком, послухайте,
Та я вам ще раз повторю, це не відео знято зранку. Ну це вигадка от, від першого до останнього слова.
вигадка, я вам покажу, я вам докажу зворотня. Я вам покажу зворотня.
Як? Як?
Побачите.